Молитися за здоров'я своє та своїх близьких пацієнти обласної лікарні відтепер зможуть просто під час лікування. Каплицю святого Йосифа відкрили на території закладу, а освятили її служителі усіх конфесій краю.
Хвороба не вибирає ні по національності, ні по конфесії. Ми всі є слабкі люди, яких доторкаються страждання цього земного життя. І тому хочу побажати всьому колективу, працівникам, всім лікарям, всьому медичному персоналу, щоб безкорисливо з любов'ю служили.
Нова каплиця точно відтворює старий храм, що був розташований на території лікарні, коли нею керував Андрій Новак. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він запросив до служби сестер милосердя ордену святого Вінцента. Вони допомагали лікарні аж до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли каплицю закрили. Сьогодні сестри ордену прийшли побачити новий відроджений храм.
В духу святого Вінкентія де Поля служіння хворим, страждаючим. А, звичайно, сестра, яка має потяг, тому що наша харизма ділиться і апостольно-харитативна, це праця з дітьми і молоддю, але також служіння хворим. Тому кожен той, хто відчуває таке покликання до служіння, він може в цій службі і працювати. Кожна людина потребує такий момент під час свого страждання тілесного підкр-, якби підтримувати, підкріпляти себе духовно в молитві, щоб людина силу мала переносити то страждання, поєднані разом з Христом, який також в певній мірі страждав за нас.
Відродити лікарняну каплицю було спільним рішенням керівництва закладу, його колективу та духовенства. Аби максимально точно її відтворити, піднімали архівні фотографії та документи. Скульптури святого Йосифа та Серця Христового збережені зі старого храму. Головний лікар Юрій Яцина каже, місце для щоденної молитви потрібне і самим лікарям, і пацієнтам.
Знаєте, віра – це самий великий механізм або сама велика сила, яка може допомогти людині у виздоровленні. Ми знаємо багато випадків безнадійних пацієнтів, які повірили у щось святе, і вони прекрасно живуть, і їх залишили багато недуг. Я не говорю все як панацею, або віра дуже допомагає нашим пацієнтам. Тим більше ця каплиця буде відкрита постійно, і будь-який відвідувач, будь-який пацієнт, він може до неї підійти, посидіти, помолитися. Я думаю, що там створена така авра, яка буде тільки допомагати в лікуванні.
Служителі каплиці святого Йосифа створять графік богослужінь для вірників різних конфесій. Храм буде відкритий постійно для усіх, хто прагне побороти недугу за допомогою щирої молитви.